Цей питний мед, який отримав золоту нагороду на Апімондії в Данії.
Луцький питний мед «З'їзд монархів тисяча чотириста двадцять дев'ять» визнали найкращим у світі.
Я його присвятив цю перемогу своєму рідному місту, нашому Луцьку. І в зв'язку з тим, що ми в дві тисячі двадцять дев'ятому році будемо відзначати шістсотріччя з'їзду монархів, який проходив в тисяча чотириста двадцять дев'ятому році, то цей напій я так і назвав «З'їзд монархів тисяча чотириста двадцять дев'ять».
На міжнародному конгресі бджільництва в Копенгагені напій отримав золоту медаль.
Нема більшого щастя, коли твоя робота оцінена і коли ти досяг якихось успіхів і не просто для себе, а і для свого міста, для своєї країни. Було головним навіть не, не те, що я отримав цю нагороду, а те, що про Україну почули. Треба допомагати їй в цій страшній війні.
Володимир Дмитрук з Луцька у минулому інженер-механік, зараз пасічник з двадцятисемирічним стажем.
Ця справа, напевно, вже стала справою мого життя, тому що бджоли захопили мене так, що я кинув роботу і зайнявся тільки бджільництвом, а медоваріння – це одна із складових бджільництва.
Питний мед, який повіз на світовий конкурс, виготовив дванадцять років тому.
Народився мій внук перший, Назарко. Я вирішив, згідно традицій, які були ще колись за часів Київської Русі, на народження дитини варили або ставили мед. От я зробив так само оцей питний мед.
Питні меди, за словами Володимира, це один з найдавніших напоїв, які вживали в Україні.
Глибина виникнення питних медів нам до кінця невідома, але вона дуже далеко йде в сивину століть. Вони були сакральні напої, тобто їх вживали не просто як алкогольний напій, а вже за часів, коли є літописні згадки, часи Київської Русі, дев'яте, десяте і вже більш одинадцяте століття, говориться про те, що будь-які договори, будь-які події, вони були пов'язані із вживанням питних медів.
Перші власні напої з меду бджоляр робив з двотисячних років, але вони, каже, не завжди були вдалими.
На той час ще не було літератури, не було технологій відпрацьовано, і кожен працював ну, навмання, будемо так казати. Можна з впевненістю сказати, що на початку двадцять першого століття медоваріння в Україні відроджено. Тому що двадцяте століття особливо, воно пройшло таким катком по національній свідомості українства, і не тільки по свідомості, а й по кухні, по питних медах, по напоях, які є невід'ємною складовою частиною української кухні.
Основні складові питного меду – мед і вода, і ні краплі спирту, наголошує медовар.
Добрий мед, добра вода, правильна технологічна карта, любов пасічника і рік витримки.
Оце секрет. А інших секретів немає. В залежності від того, який ми візьмемо мед, такий буде і смак у нашого напою. Маємо мед з акації, мед з липи і мед з осіннього різнотрав'я. Ну, гречаний мед виглядає так само свіжий, відкачаний, він майже чорний. Тому смаки, кольори абсолютно різні і, звичайно, і питний мед буде різний.
Питний мед виготовляється процесом бродіння. Це займає орієнтовно шість-дев'ять місяців.
Повинен бути мед хороший, бо з поганого меду хороший напій не вийде. Меди є варені і меди є ставлені. Тобто наші предки так само їх називали чому медоварами, тому що меди варили, їх нагрівали, робили термічну обробку, знімали піну і тоді з них робили, ставили, охолоджували, ставили на бродіння. Або просто в теплій воді розводили мед і ставили на бродіння. Цим і відрізняється технологія варених і ставлених. Я так само роблю меди і варені, і ставлені. Витримка зробить з цими напоями чудеса. Чим довша витримка в правильних умовах, в правильній тарі, тим набирається смак, аромат. Напій прозорий, чистий, має яскраво виражений бурштиновий колір. Аромат медовий, <clears throat> навіть з такими, я би сказав, ванільними якимись нотками, хоча впевнений в тому, бо сам його робив, що ванілі там немає. Це вже процес витримки дає такі нотки, навіть якісь такі квіткові. І тепер можемо його вже і покуштувати на смак. Приємний солодкий смак, навіть такі якісь нотки ягідні відчуваються, приємний післясмак, поєднаний смак з ароматом. Тому що буває часто, що аромат прекрасний, а смак не зовсім. Буває навпаки. Аромат не зовсім, смак прекрасний. А тут поєднано і смак, і аромат, тобто букет. Це вже йде букет. Хоча просто зроблено з меду, з різнотрав'я, з нашого волинського, без додавання соків, трав. Це вже досягається шляхом настоювання. дванадцять років витримки.
Питний мед-переможець ніколи не був у продажу. Бджоляр обіцяє його відтворити за власним рецептом орієнтовно за півроку. А ще лучани та гості міста матимуть можливість спробувати напій на шістсотріччя з'їзду європейських монархів у Луцьку.
Гордість за те, що Україна вже в ті далекі часи, шістсот років назад, була невід'ємною частиною Європи. Ніякої ми окраїною ніколи не були. шістсот років назад зароджувався Європейський Союз в Луцьку. В той період так само пили питні меди, і є спогади про цей саміт, де говорилося, що було випито багато питного меду. Тому я вже про це оголосив, що двісті літрів питного меду я подарую нашому місту для того, щоб вони могли пригощати гостей питними медами. Якщо буде мало, значить зробимо більше. Маємо ще час.
А, прекрасний напій. Самому подобається.
Олена Чернуха, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.